Чи згадуєте ви стару добру дитячу естафету, коли за першість команди можна було перевернути цілий світ, вийти далеко за рамки власного можу, вдосталь побігати та врешті-решт підбадьорити і товариша словами «Ти зможеш, якщо я зміг». Саме під таким гаслом за перемогу в обласних змаганнях в рамках всеукраїнських масових спортивних заходів боролись шість відчайдушних дитячих команд зі спеціальних закладів.
Ну, так як це спеціальна школа, дітки з особливими потребами, то фізичне виховання знаходиться на такому у нас на високому рівні, тому що так як вони не можуть сприймати програму загальношкільної школи, то фізична культура допомагає їм в розвитку, встановленні особистості. Ми дуже дякуємо особисто від себе, від діток, від адміністрації. Такі змагання потрібні, дітям це свято. Ну і нам приємно то, що є такі люди, які, можна сказати, на голому ентузіазмі роблять дітям свято і показують, що фізкультура – це спорт для всіх.
Загальновідомо, що біля комп'ютера здоров'я не наберешся, та настільки цікавіше самому бути реальним героєм своєї гри. Крім того, спорт сприяє зниженню агресивності, напруженості та формує гармонійну атмосферу в шкільному колективі. На думку голови благодійного фонду «Здорова нація» Вадима Кудіярова, залучити якомога більше вихованців шкіл-інтернатів до релігії здорових людей під назвою «Спорт» дуже важливо, адже це не тільки сприятиме їх повноцінному розвитку, а й навчить дітей ставити перед собою цілі та досягати їх.
Що ми традиційно підтримуємо ці змагання вже 3 роки поспіль. Я вважаю, що для вирішення цієї проблеми мають прийматися якісь нові підходи вирішення цієї проблеми. І тобто, чи це законопроекти, чи це якісь інші рішення, які будуть мотивувати і підприємницький сектор, і інші громадські організації до реалізації програм, направлених на цих дітей. Взагалі ми вважаємо, що саме от фізична активність, вона це фундамент, тому що спорт, фізична культура – це, по-перше, профілактика від цих негативних явищ, і це те, що дає людині почуття колективізму, патріотизму, розвиває його силу волі, і, ну, це дуже потрібно.
Участь в обласних спортивних змаганнях взяли учні 4, 5, 6, 7, 8 та 9 класів. За допомогою тренерів діти формували власні команди, кожна з яких складалась з 10 осіб, не менше чотирьох з яких – дівчатка. До активних змагань з флорболу, веселого дартсу, дружньої командної естафети та перевірки на міцність перетягування канату діти поставились вельми відповідально та рішуче, адже справжні чемпіони зовсім не ті, які виграють, а ті, в кого більше хоробрості.
Я сьогодні кидала Дартс. Я ще танцюю в танцях. Люблю теж танцювати. В шашках, в футбол і в баскетбол. Хочу в майбутньому стати спортсменом, щоб бути сильним, здоровим і високим.
Разом з тим, напередодні одного з найбільш довгоочікуваних свят на землі, Дня Святого Миколая, за свої високі досягнення юні спортсмени отримали солодкі призи від благодійного фонду "Здорова нація", а також безліч спортивних подарунків, з якими кожен урок фізичного виховання стане невичерпним джерелом позитивних емоцій. Олена Закревська, Майя Кондратюк. Новини Смарт ТВ.